Привіт, це вікенд нової української музики, і сьогодні розмова зі співачкою, яку ви добре знаєте за треком «Ну хоч слово». А сьогодні нова прем'єра – пісня «Подих». Як створювалася ця пісня, хто ж така Азіза, ближче з нею познайомимося і поговоримо про заявку на нацвідбір до Євробачення. Тож про все це детальніше дивіться далі.
Всім привіт!
Азізо, привіт!
Дякую, що запросили мене.
Радий тебе бачити і вітаю з прем'єрою.
Дякую, дякую дуже.
А ти пам'ятаєш той момент, з якого народилася ця пісня? От момент, коли ти така, так, це якась музика, фраза або стан, треба писати.
Ти маєш на увазі нову пісню чи...
Та, нову вже про подих, та.
Е, ну, мені здається, по-перше, вона створилась давно, е, і прийшов час її випустити після мультитреку. І все, але, в принципі, мої пісні всі складаються якось поетапно, воно не створюється в момент, що я сіла, написала і все. Йде місяць, може йти два, можуть йти правки. Я її довго писала, але, до речі, от створення на студії було дуже швидке. Я думаю, що була одна правка, а для мене це, ну, щось нове, зробити одну правку, відразу її випустити. Тому, якщо так дивитись в обсязі загальному, то дуже швидко вона створилась.
А от ці правки, це якась самокритичність, чи це хтось на тебе так впливає?
Е, ні, це просто, можливо, якесь зведення, якийсь хочеться чути звучок. Можливо, от, наприклад, ми в пісні в кінці там додали ще додатково двадцять секунд е, звуків. І я кажу, давайте тут ще це додамо, о, давайте цей звук. І все. Але буває по-різному. Бувають пісні, в яких ти хочеш додати, не знаю, куплет, прибрати щось таке глобальне. А в цій просто, ну, коротше, вийшло все дуже гармонійно.
А ця пісня, яку ти писала як спогад все ж таки, чи це така спроба залишити щось у минулому?
А, я, в принципі, знаходжусь у щасливих стосунках, стосунках, і ця пісня не про мене, але мені дуже подобається писати про гірку любов, про ось такі болючі теми. Тому, не знаю, мені би хотілося, щоб люди, які відчувають щось подібне на сенс цієї пісні, відпустили точно, знайшли себе.
А як ти думаєш, не буде в когось, знаєш, думки, якось нечесно, вона не про себе пише?
Е, я не думаю, мені здається, я дуже відчуваю цю тему. Я по собі такий е, ліричний герой, я дуже люблю романтизувати біль. Е, тому ні, я чесно про це пишу, тому не думаю, що виникне з цим проблем.
А чи правда, що те, іноді пісня – це єдиний безпечний спосіб сказати те, чого в житті не могла не сказати?
Е, можливо, в когось, але я пряма досить. Хоч я і по життю дуже добра, м'яка, не сварюсь, але якщо щось мене заділо, я про це обов'язково скажу. Тому ні. Ні, я й кажу про це в житті, да.
А ти вкладаєш у свої треки, знаєш, стільки напруги, що от її ніби аж фізично відчуваєш цю напругу.
Угу.
А як в тебе це виходить? От це як робота, чи це все ж таки як якесь виверження?
А, я думаю, що це все разом, цей біль в мене, от коли бувають концерти, я помічаю, що після пісень люди плачуть. І мені від цього сумно. Я думаю, так, можливо, робити щось полегше, бо це занадто. Але по-інакшому не можу. Ось так відчуваю, такий мій стиль, і, в принципі, жанр музики, в якій я працюю, він потребує ось цієї емоції живої, справжньої. Тому якось так.
Якщо плачуть, то, мабуть, чесно.
Мабуть, чесно, так.
А ти співачка драматичних от емоційних пісень. В житті ми почули, що в тебе хороші стосунки, все добре, але ти по природі своїй драма-квін?
Угу. Да, да, стовідсотково, я драма. Хоча, а, ну, якщо в спілкуванні, якщо зі мною дружити, то я такий дуже позитивний герой, м'який. Але по собі я люблю дуже зануритись в себе, про щось думати, надумати собі проблем, створити їх собі. І от я романтизую ось цей біль, переношу їх в пісні, якщо мене десь, можливо, заділи, чи я дізналася, що когось заділи, да, якщо я пишу пісні не про себе, то ці історії створені, можливо, десь я щось почула, подружка мені щось розповіла. І вона, можливо, навіть цього так і не відчула, як вона оригінальна людина, яка з нею це сталося. А я все, я знаю, як я про це можу розповісти. І все, я відчуваю всі фрази, слова, і от так воно перетворюється.
Тобто багато матеріалу тобі й не треба, достатньо просто міні-емоції.
Да, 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 да.
А знаєш, от поруч з тобою все ж таки бути просто, як ти думаєш, ти от та людина, яку легко зрозуміти, чи треба пароль?
Я думаю, мене легко зрозуміти. Я не завуальований персонаж. І музика моя, можливо, вона в чомусь складна, але її розуміють прості люди. Там, ну, якось по-чесному все. І я така в житті, по-чесному.
Отак на легкому подиху каже Азіза про це. Азізо, для слухачів, які вперше чують твоє ім'я, Азіза, яку історію ти можеш розповісти про себе?
Ем, я можу розповісти, це одна із моїх найулюбленіших історій. Е, я вчилась в школі, де акцент йде не на фізику, математику, а на творчість. І от мене в нульовому класі віддали на скрипку. Тато. Він дуже хотів, щоб я грала, у нас був дідусь, музикант. І ось я пішла на скрипку, але ну, скрипка – це такий дисциплінований інструмент, і мені казали, ти маєш кожного дня грати по вісім годин, коли ти, ну, тобі дев'ять років, ну, не сильно ти хочеш цього робити. Я була така ще бунтарка. А, і я протрималась до дев'ятого класу. У мене тато моряк, він пішов в рейс. Мама, ну, не знаю, просто вона якось цю ситуацію не помітила. Я пішла до завуча, написала, ну, мені дали заяву, я поставила сама підпис і перейшла на вокал. І батьки дізнались про це тільки потім, коли, на жаль, мій викладач помер зі скрипки. Ну, це сталося там в десятому класі, через рік. І я перейшла до одинадцятого класу, успішно закінчила ще вокальний клас. І все, да.
Отака бунтарка. Тобто, якщо згадувати взагалі історії, коли ти починала взагалі контакт із музикою, це був цей момент чи щось раніше?
Угу. Е, Мені дуже пощастило з моїм викладачем в школі. Вона була дуже креативна, вона виростила Макса Барських. І вона от просто, не знаю, якось бачила все це так, що ти закоха... закохуєшся в цей процес. Вона ставила нам номери, концерти, сольні концерти в нас були в школі, якісь суперприкольні костюми. І, напевно, це почалось раніше. Я могла делегувати, я могла ходити на скрипку, але ще й ходити на вокал, але це не могла бути основна справа, тому я прийшла в дев'ятому класі. Але це почалось раніше, я вже з дитинства, ну так, стояла, в нас, типу, стоїть телевізор, я бачу відображення себе, я там щось собі співаю, але от це почалось з дитинства, це не сталося в якийсь момент. І потім був момент, е, коли ж треба вступати, також мені кажуть, е, вокал – це ж не серйозно, це не професія, як ти маєш бути там ось стоматологом, наприклад. Давай підемо вчитись. Я кажу, ні, я поїду в Київ, я хочу йти в циркове. Ні, не поїдеш, ні, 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 ні. Я кажу, ну, знаєте, тоді я взагалі не буду вчитись. І прям я пам'ятаю, серйозно, це були сварки, що не поїдеш в Київ з дому, ми тебе туди не відправимо, що ти будеш робити далі? Я кажу, ну тоді взагалі нічого не буду робити. Ну і, коротше, маніпуляція пройшла успішно, як бачите.
Ага, маніпуляторка плюс, записуємо до образу. А знаєш, от якщо говорити про те, що тебе сформувало як артистку, неформально, от по-справжньому, можеш згадати а, момент, який змінив твоє ставлення до музики або, можливо, до себе в музиці?
Да, я довгий час співала в кавер-бенді в Херсоні. І це прикольний був досвід, бо нам було, наприклад, десь по чотирнадцять років, а ми вже дуже активно виступали, приймали участь в конкурсах. І це виглядало прям артистично. Не просто ти музикант, а це знов ж таки якісь костюми, якісь концерти. Тебе хтось там, ну, Херсон місто маленьке, тебе хтось впізнає. І от я відчула ось цей вайб, як мені подобається естетика цієї справи. І, ну, все, я вирішила, я більше нічого не хочу робити. Все, от, от хочу йти далі, але просто як сольний виконавець, писати свої пісні, почала їх писати, приїхала на перший курс. І, ну, прям, не знаю, до мене це доторкнулося так сильно, що все.
Можливо, зараз ще один етап – це твоя подача заявки на нацвідбір до Євробачення двадцять двадцять шість.
Угу.
А що для тебе означає цей крок? Це якась перевірка себе, це амбіція чи щось інше?
Я розумію, що хочеться вириватись з клейма початківця, нового якогось артиста, і щоб це сталося, треба пригати вище голови і йти туди, де страшно. І якщо б я задаю собі запитання, угу, що, що тобі страшно? Нацвідбір. Спробуємо? Давай спробуємо. І от для мене це виклик, це вихід з зони комфорту, перевірка себе, ну і набуття якоїсь сили, досвіду.
Знаєш, кажуть, Євробачення – це ж насправді не тільки сцена, а й така фінансовий квест, фінансове випробування.
Угу. Угу.
Uh-huh. Гурт «Циферблат», якщо згадати, та, то вони от досі розгрібають свої борги після участі, попри те, що відкатали не одне турне вже Європою.
Да, да, да. Угу, угу.
Тебе це не лякає? Чи готова ти встояти навіть, от, не навіть, а якщо виграєш нацвідбір?
Угу. Мене це лякає, я часто там в команді і проговорюємо це, але ж знову ж таки треба йти туди, де страшно, знову ж таки треба виходити з зони комфорту, і думаю, що ми будемо е, про це думати вже, якщо потрапимо на нацвідбір, і в принципі, ну, все вийде. Якщо сильно захотіти, то можна щось придумати.
А знаєш, якою ти уявляєш себе, наприклад, через там декілька років, от вектор Азізи, він продовжиться таким самим, чи ти про щось мрієш інше?
Ну, по-перше, ми почали тільки ось цей вектор. Е, нещодавно я знайшла себе, е, і хочеться його продовжувати, але посилювати. Хочеться робити сольні концерти. Ми про це зараз дуже активно думаємо. Хочеться їздити в тури. Хочеться просто вдосконалювати себе. І моя мета зараз ось це.
Знаєш, наше знайомство триває, тож я пропоную його трохи прискорити ще.
Давай.
Для цього пропоную тобі бліц. Запитання досить прості, відповіді вже як піде, можливо, будуть і складні.
Клас. Угу. Фух.
Тому кажи чесно, готова?
<laughs> Ні.
<laughs> Тоді поїхали. Перша пісня, яку ти вивчила на пам'ять.
Боже мой. Була як у нас на Україні. Бужинська.
Та, всі її співали, та, на концертах.
Угу, угу, да.
Пісня, яку вмикаєш, коли дуже сумно.
Стінг, Shape of My Heart.
Що тебе миттєво виводить із себе?
Дуже багато чого, я тривожна.
Що складніше, сказати люблю чи досить?
Що легше чи складніше?
Що складніше?
Досить.
Місце, де народжуються найкращі ідеї.
На студії.
Найприємніша фраза або коментар від слухачів.
Ем. Я з тобою давно, ти молодець, ти виросла. Це приємно бачити.
Чиїх порад щодо музики ти слухаєш?
Своєї команди музичної.
Що важливіше, чесність чи хітовість?
Чесність.
Від чого востаннє сміялася до сліз?
Напевно, з якогось, з якоїсь собачки в Тіктоці. Щось таке.
Хто твій найсуворіший критик?
Батьки.
І наостанок скажи чесно, кого зараз слухаєш на постійному повторі?
Я дуже люблю Адама. Дуже люблю Нікова. Ем, Шаде. Ну, напевно, ось так от.
От така вона Азіза, і ми з нею нарешті познайомилися ближче.
Немає рокових, до речі, пісень. Да?
От так.
Угу.
Тому твій трек-ліст ми трошки привідкрили. Дякую тобі за цю щирість і за прем'єру сьогодні у вікенді нової музики.
Угу. І тобі дякую.
Думаю, що ще обов'язково почуємось.
Всім привіт! На зв'язку Азіза. І сьогодні я прийшла на Радіо Промінь вперше дати своє інтерв'ю. Тому обов'язково дивіться, підписуйтесь на канал Радіо Промінь і залишайте свої коментарі.